Вони прийшли. Фу, все, давай доходимо вже. Я надіюсь, тебе там все буде добре, я надіюсь. О, все, так, пішли. Пішли в мою кімнату.
Ідемо.
Ой, чекайте, я ще не поставила. О, все. Ну все, почувай себе як вдома. Зараз я суші закажу.
Дякую.
Я зараз, як ти думаєш, середній сет чи великий? Я думаю, великий замовимо.
Та, ну, тобі, напевно, грошей не хватить, тобі тільки 1000, а там воно дуже дорого.
Так мені мама кожен день 1000 надсилає.
Ну, не знаю, як хочеш.
Окей, тоді я великий замовлю. Алло, добрий день.
Якщо що, у мене є тільки годинка.
Так, ну добре.
Точніше, дві, точніше, 3 годинки із того, то, що мій тато допрацює до шостої, а зараз перша година.
Та добре, давай, давай тоді. Алло, добрий день.
Алло, доброго дня, що бажаєте?
Можна нам, будь ласка, великий сет суш?
Так, в нього входить Філадельфія, червоний, зелений дракон, сирний, запечені роли, далі суші, Філадельфія, двойна пара, далі у нас іде, ну, коли вона все сказала.
Так, ну все, в принципі, я вже замовила дуже багато чого. Я зараз передінусь, якщо що.
Окей, передівайся.
Так, ну все, вже переділась, так. Ого, суші так швидко приїхали.
О, давай, давай. Блін, мені інтересно, як вони виглядають.
Угу, та, дякую, ага. Все. Так, все, йдемо їсти.
Ідемо.
Або на моїй кімнаті їсти чи на кухні?
Можна, де навіть можна в кімнаті їсти.
Ну, да. Тому нічого страшного нема.
А мені мама і тато ніколи не дозволяють, бо я свиня і там все загрязну.
Вони тупі просто. То де будемо? В кімнаті чи тут?
Ну, то як хочу.
Да. До речі, скоро моя мама з сестрою прийдуть.
Окей.
Угу. Ну, мама зараз заведе сестру. А то вони там ночували тиждень в бабусі, іди сюди. Я сюди от покладу, якщо що, суші ті. Ну що, ідемо, я зараз тут покладу. Так, ага. Ой, чекай, зараз мама, напевно, прийшла. Ой, ще.
Так, ага, мам, привіт. Привіт, дочь. Я ще буду зараз йти на роботу, на ту от вечеринку, то на тобі сестру. Ага, добре, на. Ага. А коли Люлька її нова приїде, ми ж недавно сюди переїхали. Ну, її люлька приїде десь через десь день. А, ок. Так. Але добре, що біля тебе переїхала.
Ага.
Так, я зараз быстренько її спати покладу.
А вона в тебе, а вона в тебе файна чи така собі?
Та ідеально.
О, повезло тобі.
Угу. Вона навіть. Ми можемо навіть, коли вона спить, говорити дуже голосно, їй на то пофіг просто.
А, а в мене коли братик спить, то не можна навіть.
Так, все, я її поклала. Угу. Ой, чекай, тобі хтось дзвонить.
От так мама дзвонить. Алло.
Алло, де ти, блін, ходиш, тупорила?
А в нас в школі задержали.
Та, задержали. Чого твій тато говорить, що тебе в школі нема?
Нас повезли на сонячну виставку, мені дали сценарій. Я скоро мама буду виступати.
Ну, добре, повірю тобі.
Можеш Ксюші подзвонити, сказати.
Я не хочу твоїй тій Ксюші, блін, дзвонити, тупа вона якась.
Та мама сама ти така.
Що ти на мене сказала?
Отак, блін, ти мене вже задовбала. Не можу нормально жити.
Чекаю тебе вдома.
Добре, давай пока.
Пока. Вона, блін, так на тебе орала сильно.
Да, блін, щоб тебе посміла обідати.
Та, то на мене ще пофіг, а ти її дитина. І, блін, і що було? Ти ж сказала, що у нас буде якийсь виступ. У нас немає ніякого виступу.
Ну, з того, що вона не казала, де я.
Почекай. Тобі ще раз дзвони мама.
Блін. Алло.
Я тільки що побачила, в групі написали, що у тебе 9 з мінусом.
Мама, це нічого страшного. Вообще в Ксюші. У нас всіх однокласниках майже по два. У мене саме, саме ліпше.
І що, мене це не хвилює?
В мене є своя дитина. То капець. Ладно, давай їсти зараз будемо. Да, я зараз то розкажу. Так, все.
Та, а як цими паличками користуватись?
Хочу, тобі вилку можу принести.
Давай.
До речі, ти гру кальмара дивилась другий сезон?
Ні, мені мама не дозволяє і тато.
Ну, то значить, ми можемо потім десь подивитись, коли в мене будемо. Так, ладно, угу.
Окей.
Коли вони поїли. Господи, я так обіжралась. Ой, чекай.
Боже, які вони файні. Це найліпший день в моєму житті. Це просто саме в моєму житті. Вони, розумієш, вони мені дають всяку кашу з огірками, щоб я не грубіла, а своєму синочку заказують суші, але мені навіть одного кусочка ніколи не дав.
Капець. Так в тебе маленький брат.
Йому 3 роки.
Ну да, але. Ладно.
Бачиш, просто я їм чогось не угодила, я не знаю, може, я навіть прийомна.
Ну, не знаю. Ой, чекай, тобі ще раз мама дзвонить.
Що, мам?
Все, повертайся зараз додому. Бистро.
Мама, в нас виступ, я тобі сказала.
Зараз я позвоню вчительки і запитаю, чи у вас виступ.
Та вчителька то не знає.
Ну, все рівно. Все рівно я позвоню там.
Та вчителька то не знає, мама. Це нас просто на дорозі підійшла, сказала, що ми вас знаємо, і я зараз на виступі, мама, я скоро буду виходити на сцену, давай пока.
Да. Тобі точно не влетить?
Та мені вже, якось чесно, знаєш, пофіг.
А, вірю. До речі, а ти завтра йдеш в художку?
Ну, та, звісно, йду, це моє хобі.
Да, я теж. Але, звісно, мені доведеться, напевно, що з собою сестру взяти, а то нема з ким лишати.
Як там не можна брати.
Та я попрошу.
Окей, ладно, давай пока, бо вже пройшло 3 години, я ще досі не вдома, давай пока.
Добре, давай пока.
Слухай, давай я тобі запишу якусь скритну камеру відео. З ними обращатися.
Та, добре, тоді давай, все, пока. Зараз я йду тебе провожу.
Мені
Удачі. Все, пока.
Дякую. Пока.
Зараз їй покажу. Ти взагалі адекватна, блін. З тобою тато вже буде розбиратись, тупорила ти. Ти не могла вивчити на 10 той предмет хоча б, або, але саме найліпша одинадцятка з плюсом або дванадцятка. Ну ти взагалі тупа.
Ти не гірша.
Ну все, з тобою точно тато буде розбиратись. Мій любимий Тарасик. Коли прийшов тато. Ой, зараз я їй покажу, як то. Лера.
Що?
Підійшла до мене поближче. На тобі.
Ай, ой, ти що, дурак, чи що?
2 години він її дуже сильно бив. На тобі, блін, тупорила якась. Всьо. Так. Мгм. Ой, мені щось прийшло. Ой, ой, зараз покладу свою сестру. Мгм. Так. Лера написала, можна я до тебе прийду. Ну, зараз напишу їй, окей. Угу. Все. Так. Зараз якраз має прийти десь. Буду її тут чекати. Привіт, Лера, що з тобою?
Догадайся. Двох
Я того так просто не залишу. Серйозно, треба йти писати в поліцію. То вже ненормально, що вони так сильно тебе б'ють. То вже реально ненормально.
Чесно, я не хочу в дитячий будинок.
Я розумію. Просто, блін, я не знаю.
Буду з Тобою бачитись.
Блін, о боже. Ідем, ідем до мене. Ідем, я тобі. Ідем. Боже мій. Ідем, вмиєшся в мене. Як ти так з хати незамітно втекла?
Та коли він там щось своєму синочку заказував.
Капець. Іди вмийся, іди вмийся. Я серйозно того так просто не залишу.
Блін, шрам лишився.
Блін. <clears throat> Зараз секундочку, сестру на руки візьму, то воно щось. Ох, боже мій, то просто то капець. Чаю давай зробимо і обговоримо, мені якраз все розкажеш.
Я відео покажу. Я тих 2 години знімала.
Капець.
Я тут
Так, давай, може, не все зараз відео будемо дивитись.
Добре, але хоча б чуть-чуть.
Угу. Ой, то капець просто. Боже мій, він чокнутий.
Я маю Доказательства. Я маю доказательства.
Угу, але він чокнутий просто, вони чокнуті.
Да. Чоловік у дитячому будинку, не знаю. Ми будемо бачитися, але хоча б ти маєш до мене приходити.
Угу. А давай. Але той їхній синочок, блін, бісить мене аж. Ідем, ідем, я чай зроблю нам. А чуєш, а зможеш потримати сестру, будь ласка?
Ну, то, може, тут
Що?
Класно.
Так. Коли вона зробила чай. Так, ну, в принципі, все зробила так. Так, можеш, будь ласка, мені зараз сестру дати, я тобі. Дякую, а я тобі дам каву. Так. Я її сюди. Все, вона спить. Чуєш, але то вже реально ненормально, так реально то просто не залишу. Зараз ти мені все розкажеш, що було.
Ну, коротше,
Не тільки сьогодні.
Ну, коротше, я не знаю, з чого почати.
Коли вона все розказала. То просто жесть, як вони посміли.
Я не знаю. Все, йдемо писати заяву.
Добре. Але я не знаю, з ким мені сестру лишити.
Та можеш і з собою взяти, тому що коляска нема.
Ну да. Я тоді піду передінусь быстро. Так, ну що, я тебе, в принципі, переділа. Підемо. В шалер йдемо.
Йдемо.
Все, йдемо. Так, все, пішли. Ой, зараз квартиру закрию. Мені треба обережно перейти тут.
Тут виходить.
Що, быстро пішли. Знаєш, ліпше в будинку, чим там.
Ага.
Добрий день. Ми прийшли писати заяву. Добре, на кого? Лєр, розкажи.
На мого тата та маму. Я вам відео покажу на те.
Боже мій.
Може, так іде 3 години.
То капець. Добре, кажи свій адрес.
Шоста Шевченка.
Добре. Кажи, як твоїх батьків звати. Так, говори, як знаєш, як твоїх батьків звати.
Маша і Паша.
Фамілія.
Рудкова.
Добре. Скоро приїде поліція.
Угу. Добре, дякую.
Побачення. Пішли. Ідемо лягати спати, а завтра в художку зранку, бо завтра субота.
Та мені, значить, треба додому.
Ну, вони ж тебе будуть там. Я, блін, за тебе якось переживаю.
Я теж. Це ж
То ти йдеш чи ні?
Та додому, напевно, не буду йти, я в тому посплю.
Добре, тоді лягаємо спати.
Добре. Блін, звісно, в джинсах шортових не буду, так, ну ладно.
Вона буде.